Всім доброго вечора. Зараз подивимося з вами, що тут цікавенького є в журналі Sabrina по в'язанню. Номер 8 – це самий новенький випуск. Не думала, що він з'явився. Пішла в бібліотеку, щоб взяти попередній випуск 7, щоб вам доробити фото, тому що деякі ще люди чекають. Ну, на жаль, його не було, а є новий випуск. Тож зараз подивимося з вами. <clears throat> Так, звертайте увагу на кольори, на візеруночки, на просто образ. Так цікаво, як дизайнери поєднують в'язані речі з блузами, зі спідницями, зі штанами, з брюками. Теж це цікаво, звертаю увагу. Так, ну знаєте, я пролистала цей, прогортала журнал, тут уже такі більш тепленькі речі. Поступово нас до осені, мабуть, готують. Бачите, і перший кардиганчик такий. Він, звісно, ажурний, але тепленький. Бачите, і подовжений, і рукавчик є моєї улюбленої довжини. Непогана моделька, але по-літньому такий яскравий. Ще один кардиган, чи французька кофтинка, хочеться сказати, так? <clears throat> З такими рослинними мотивами візерунок цікавий. Комбінований візеруночок, трішечки ще ажуру залишилося, але така вона на прохолодні денючки. Тут декілька візеруночків ажурних. Звісно, можна зв'язати такий пуловер лицевою гладдю, так, і додати один з якихось візерунків, які вам сподобалися. Можна знизу залишити полосу, можна оцю центральну, ну, верхню цю полосочку залишити ажурну. Це, мабуть, особливо актуально для тих дівчат, які починають в'язати і хочеться якийсь цікавий елемент все ж таки внести, так, на пуловер, на светрик. То можете зв'язати лицьовою гладдю, можна на рукавах, як манжет, потім ажур гарний якийсь додати. І все. Так, далі у нас комплект цікавий. Я звернула увагу на спідницю. От вам лицьова гладь, а по бокам тут вже є візеруночок. Резиночка знизу. Дуже вона простенька, дивіться, яка симпатична ця спідниця. І кардиган.
Цікаво оформлена регланна лінія. І візеруночок непоганий, бачите, є ажурчик, теж з лицьовою гладдю. Це гарно вив'язати такий комплект, взяти ниточки, декілька тонів, щоб була різниця між ними. І буде шикарно. І цікаво, як що не по класиці зроблено, правда, юбочка світліша, спідниця, а верх темніший. Ми привикли, що верх у нас світлий, низ темний, а тут інакше. Цікавий комплект. Для дівчаток в школу можна зв'язати. Теж такий він універсальний. Комплект гарний. <clears throat> Багато ідей. Так, далі дуже гарна футболка. Ну, вона, може, і називається і пуловер, можна сказати, і футболка літня. Тут дві модельки, є опис на футболку. В опису написано пуловер літній. І на сумочку, дивіться. І гарні такі, нібито і сочні такі, соковиті відтінки ниточки. Але і трішечки вони все ж таки приглушені. Це я розповідаю вам на той випадок, якщо камера не передасть так, як треба. Трішечки вони приглушені, такі вже більш спокійні, осінні чомусь туди, так я бачу. Так, далі. Дивіться, які три моделі. Непогані, можна в'язати любу. Вони і базові, і нарядні. Ось теж футболка дуже гарна. Це, так, це у нас з обгортки моделька. <clears throat> Восьма. Її швидко зв'язати можна. І така вона нарядна, симпатична. Так, далі ще у нас літній пуловер з класичними ромбами, з актуальною на сьогодні сіткою. Так, знову такий сітчастий візеруночок. <clears throat> Реглан знову. Непогана кофтинка зовсім.
Я люблю 3/4 рукавчик або вже такий довгий. Цей коротше, ніж 3/4, на мій смак. Але він буде дуже зручний, цей рукавчик, довжина. І якщо трішечки прохолодно, зовсім трішечки, то просто прикрити плечі такою кофтинкою буде дуже затишно, ну і, звісно, дуже красиво. Такий пудровий колір цей дуже гарний, приємний. Можна тільки таким вив'язати кофтинку. Так, далі в нас кардиган, бачите, розклешені такі рукавчики. Так, такий візеруночок. <clears throat> Майже в кожному журналі. І у всіх моїх журналах з 90-х років Сабрини цей візеруночок виходить завжди актуальний. До речі, для спідниці він дуже гарно пасує. Мені здається, навіть краще, ніж для пуловера. Воно цікавіше виходить. Так, далі ще у нас такий м'ятний колір і бірюза, і цікавий візерунок. <clears throat> Базовий пуловер. І знову з регланом. Так, тут дуже сумка класна. Хто такі речі? Це бохо стиль, здається. Хто такі речі полюбляє. Дівчатка прям, як завжди, проситься фраза із залишків ниточок. І така краса виходить. <clears throat> Вона яка містка, ця сумка, і дуже-дуже стильна, як на мій погляд. Як на мене. Так. Тут пряжа секційного забарвлення. Теж звичайна футболка, V-образний виріз. І по центру дуже гарний ажур. Гарний, спокійний. Хочу вам так його показати. Базова така футболочка гарна. М'ятні тони, блакитні, м'ятні, трішечки беж є. Цікава футболка, але на перший погляд вона зовсім проста. Так, це ще дуже гарний топ. Але, <clears throat> здається, трішки товстувата ниточка для нього. Але, можливо, це так здається. Дуже гарний візеруночок. Перехід пряжі з одного кольору в другий теж такий цікавий.
Знов такий у нас візеруночок, який ми з вами тільки що обсуждали. Хочеться сказати, не знаю, як українською. Обмовляли чи як. Коментуйте, як правильно. Це таке, як жилеточка, безрукавочка подовжена. Теж чому б і ні вив'язати таку річ, особливо на початок осені. З брюками дуже гарно пасує. Ще як колір підібрати. Одну ниточку в цю безрукавку жилетку вплести одного кольору з брюками. Буде дуже гарний комплект. Одна ниточка співпадає з кольором блузи чи то топу, одна з брюками. Це буде дуже стильно. Так. Далі, дивіться, яка гарна кругла кокетка на цьому пуловері. <clears throat> Може, вона навіть гачком дов'язана. Листочки, класичний візерунок, але яке вона ніжне. Яка ніжна річ виходить з цим візеруночком. І сіточка. Листячко — це більш така класика, сітка, сучасний візерунок. Так, ну, одразу на ум приходить Брунелло Кучинелі, да, таке молоде, стильне, як, не знаю, як поштовх вітра моментальний. І з класикою якоюсь такою ніжною, доброю, поєднано. Цікава модель дуже. Зверніть на неї увагу, хто шукає щось таке і тепленьке, давно забуте старе, і сучасне. Ось гарне дуже поєднання. Так, далі в нас кардиган. Кому потрібно на роботу вдягатися по дрес-коду, спідниці або брюки, блузки. І цей кардиган — це просто шикарний, шикарний образ. Теж листячко, але бачите, трішечки інша комбінація візеруночку. <clears throat> По чудовій викройці вив'язано. Краще й не придумаєш. І такий молочний колір. Це мрія, а не кардиган. Роздивіться його теж. Прям чудовий-чудовий і затишний.
І ширина рукавчика, дивіться, ідеальна. Для того, щоб під низ вдягти блузку, наприклад. Молочних кольорів скільки. Це гарно, бо вони <clears throat> завжди підходять, завжди освіжають. Знов реглан. Отут дуже класні візеруночки, дуже. Знову пішли в моду рукава 3 чверті. Бачите, вже котра модель, ми з вами її бачимо. Багато мені дівчат пишуть, що здоровий оверсайз, не жіноче. Дівчатка, дивіться, оверсайз став таким, який він і повинен бути, так? На один-два розміри більший, ніж ваш. Оце оверсайз. Але не на 5. Ну, це я так образно говоря, не на 3, не на 4. Розміри більші, ніж вам потрібно. Тому більш такі стримані речі зараз. Так, теж у нас, дивіться, безрукавка жіноча, яка гарна. З таким геометричним візеруночком. Трішечки хочеться його пом'якшити, але ж це ромби, класичні ромби. Пом'якшити, тому я так кажу, тому що я люблю листя. Дуже листочки вив'язані, абсолютно різні. Тому мені хочеться їх тут додати. А так класний візеруночок. Незвичний. Незвичні ромби. Але листочок вроді внутрі, всерединці. Так, є. Майже є. <laughs> Кожен бачить своє, називається так і я. Так, далі, дивіться, який гарний теж комплект. Так, Z. Топ. Топ і кардиган. Різні візеруночки. Бачите, тут є такий візеруночок ось сюди і в кардигані, <clears throat> як топ вив'язаний таким же. Так, це ангоровий, мабуть, кардиган. Цікаво вив'язаний, хочу подивитися його викройку. Тому що низ вив'язаний не так, незвичайний, скажімо так.
Ні, тут просто поясочок, і за рахунок нього, незвичайна викрийка, за рахунок нього здається, що не просто по прямій в'язана річ. Бачите, воно трошечки як нібито закруглене. І повністю, бачите, ажурна кофтинка, але кардиган, але теплий буде. Так, знов у нас ромби. Теж, дивіться, гарний дуже пуловер, але, здається, із старенького журналу «Sabrina» чи «Бурда» взята ця модель. Дуже приємний молочний колір. Вдягнутий він на плаття. На що хочеш, можна його вдягати. Теж реглан. І буде гарно. Рукавчик, дивіться, точно, як зі старого журналу. Мода у нас йде по кругу. Так, бусковий колір. Теж гарні пуловери і кардигани. Бусковий з жовтим, дивіться, яке таке стильне поєднання, цікаве. І теж вже тепленька річ. Обожнюю такі спідниці. І якраз ця французька кофтинка ідеальна. Бачите, колір підібраний майже один в один. І виходить такий ідеальний комплект. Гарна, дуже базова кофтиночка. <clears throat> Знов бусковий, ну тут такий з лимонним кольором. Гарний. Дуже гарний пуловер. Ну, як на мене, незвичне поєднання кольорів, але дуже стильно виглядає. Бачите, з бусковим кольором, з фіолетовим, так як його кожен своє бачить. І жовтий, різні відтінки. Жовтий, лимонний, тут звичайний жовтий. Дуже воно гарно. От вам те, що я спочатку про що говорила, лицева гладь на манжетах зверху додали ажур. І вже є своя родзинка, і пуловер не так його і важко буде вив'язати.
Так, ще одна моделька. Такий цікавий кардиган. Хочу цього викройку глянути. Так, я просто дивлюсь на полички цієї модельки. Таким чином ви в'язуєте. Тут набираєте і скорочуєте. І все. І виходять такі цікаві полички. Можна їх буде тоді ще оці краєчки, щоб вони, тому що, бачите, підвертаються. Можна просто виложити цю кофтинку, кардиган і трішечки навіть примітати з другої сторони, зі зворотньої сторони, або самі краєчки пристібнути. Туди навіть додати чи бісеринку якусь, чи якийсь гудзик. Буде так теж гарно. Буде такий, як класичний жакет ближче. Так, дівчатка, дивимося, що буде у нас в наступному випуску. Які модельки. Цікаві, ой, дивіться, який зелений. Зелений пуловер дуже класний. І блакитний добавлений. Різні візерунки, різні відтінки пряжі. Мені прям сподобався. Хоча зелений — це не мій колір. Але можна сині, блакитні, бірюзові ниточки поєднати. І ось, мені подобається дуже гарна модель. Ну, будемо дивитися. Візьмемо журнальчик і будемо дивитися, що воно там таке буде цікаве. Пішли вже хустинки, палантини. Так, готуємося до осені так швидко. Тільки була весна, здається. Дівчатка, дякую, що ви зі мною. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Всім гарного настрою, мирного неба над головою.